Своє водійське посвідчення я обміняла ще давно, тому що в мене було старого зразка, ще з звичайною приклеєною фотографією та на дівочому прізвищі. Для того, щоб їздити до Польщі, я вирішила зробити так, як в закордонному паспорті, для того, щоб не було жодних проблем. Якщо ви втратили своє водійське посвідчення або, можливо, ви знаходитесь за кордоном і воно вам просто закінчився термін дії, ви можете звернутися у ДП «Документ». ДП «Документ» знаходиться в кількох країнах, в Польщі в тому числі. Обов'язково потрібно електронну реєстрацію. Звертаєтесь у ДП «Документ» та поновлюйте своє водійське посвідчення або відновлюйте, якщо воно втрачене. Для цього потрібно просто український паспорт, приписка в паспорті, звісно. Якщо у вас ID-картка, ви берете довідку про прописку, можна її взяти з